Сьогодні ми будемо з вами малювати ось таке чудове великоднє яйце. Для цього нам треба білий чи кольоровий папір, олівець, фарби, пензлик. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Приступаємо.
Спочатку треба намалювати яйце, розмістити його не по центру, а трошки нижче, бо тут ще будуть вуха. Я ставлю тут помітку і тут, бо ще треба нам буде намалювати ніжки. Та малюємо яйце. Тут воно широке і йде вгору. Ось так. Витираємо зайві лінії, наводимо. Далі малюємо вуха. Ось такі неровні лінії, а дугою раз вухо і два. Тепер лапки. Ось такий овал, від нього йде лінія і подушечки. Овал, лінія і подушечки. Витираємо всі зайві лінії. Наводимо тепер. Є. І тут є. Далі лапки від середини трошки в сторону і малюємо ось такі лапки, як перевернуте яйце. І тут трошки витираємо зайві лінії та п'яточки. Раз, раз, два, три. Раз, раз, два, три. Тепер можна розмальовувати. Я хочу зробити яйце зеленим, тому я беру білу, зелену водичку та розмальовую яйце. Потім можна буде підправити білою фарбою, якщо замалюєте щось зайве, наприклад, ці лапки, вони будуть білі. І ось такими рухами широкими далі розтягуєте цю фарбу. По контуру повільно ведете пензлик, а потім дуже сміливо.
І так, все яйце. На моєму каналі багато інших цікавих уроків. Підписуйтеся, щоб не загубити. Далі білою фарбою розмальовуємо вушки. Я взяла трошки менший пензлик, але можна і тим великим. Вушка. Дуже багато фарби треба брати, щоб вона перекрила колір паперу. А якщо у вас білий папір, то можна вушка просто обвести якимось кольором, наприклад, рожевим, зеленим по контуру. Так, ще буде добре, якщо витерти дуже насичений олівець. Друге вушко, лапки та тепер ніжки. Можна збільшити лапки, якщо вам хочеться. Мені трошки хочеться, щоб вони були більші. Ось так. І тепер друга ніжка. Далі треба взяти рожевий. Якщо немає рожевого, треба розвести червону чи бордову фарбу з білою. Так, беремо трошки бордової, трошки білої і контролюємо насиченість нашої фарби. Ось такий рожевий мені підходить, і я починаю малювати серединку вуха. Ось так.
Трошки водички. І ось так серединку вуха. Перша, друга серединка. І тепер ніжки. Раз, два, три. І друга ніжка. Раз, два, три. Тепер малюємо візерунки на яйці. Можна просто крапочки ставити, можна полосочки, можна лінії під нахилом. І я буду малювати ось така полосочка, ось така по формі яйця. Яйце в нас не пласке, воно має форму. Такі кружечки, далі хвилі, полосочка, кружечки. Можна різними кольорами. Тут я поставлю крапочки, знову хвиляста лінія. І все. Я ще його хочу обвести. Можна пензликом, який трошки у фарбі. Ось так. Мені не вистачає тут жовтого, тому, мабуть, я на яйці ще намалюю декілька жовтих крапочок. Жовтий з білим, щоб додати більш яскравих елементів.
Тут лінію намалюю жовту. І ось тут дві лінії. Все, наш малюнок готовий. Натискай на цей кружечок, це швидка підписка, та дивися мої наступні уроки. Па-па!